Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма "Казка в слоїку". Ми сьогодні будемо читати перший сюжет з цієї книжки "Біжи, Форесте, біжи". Авторка Яна Хоменко, художниця Наталя Дяченко-Китайгора, видавництво "Час майстрів". Видавництво "Час майстрів". Ось ця книжка до нас завітала ненадовго з бібліотеки, але будемо незабаром повертати її до рідної домівки. Скажіть, дівчата, я представлю зараз наші учасниці ефіру Яніна Горловська і Олена Шмеревоз.
Вітаю.
Вітаємо. Дівчата, от подивіться уважно на цю ілюстрацію. Тут дуже такі мотивуючі ілюстрації, окрім класних таких змістовних повчальних сюжетів, текстів. От що це за посуд такий і що цей горностай з ним робить? Придивіться уважно. Можливо, ви теж полюбляєте такі справи, такі страви. Що він тут робить? Наш Форест. Бачите на ілюстрації? Він полюбляє солодке, так? Видно вам ілюстрацію, так?
Бачу.
От він полюбляє солодке. І в такий посуд він традиційно його збирає. Але зараз ми дізнаємося, окрім солодкого, він буде казки збирати в такий посуд. Зараз ми почитаємо. Як на мене, доволі така оригінальна ідея збирати казки в такий смачний посуд, там, де було варення. Казка в слоїку. Ця пригода трапилася, коли в моїй коморі ще не було жодного слоїка з історіями. Вам доводилося тримати справжнього слоїка в руках? А звичайну банку – це ж те саме, скажете ви. Проте моя бабуся Вільха із цим не погодиться. Вона часто передає мені гостинці і каже, що варення в слоїку смачніше, ніж варення в банці. Так ось, на той час у мене не було не те, щоб жодного слоїка, я навіть найменшої торбинки з горіхами. І скромно додам, що тоді я був не настільки розумним і сміливим, як зараз. Що залишилося незмінним, то це моя швидкість. Я бігаю, немов вітер. Ну і ще я завжди був пухнастим і милим горностаєм. Та ви й самі вже бачите.
Забув дещо важливе. Моє ім'я. Воно теж залишилося тим самим Форест. З ним пов'язана кумедна історія. Колись моя мама пробралася до будинку лісника, щоб знайти там якусь поживу. Зима того року видалася суворою, харчів у лісі було обмаль. Лісник саме дивився телевізор, тож мама вирішила залишитися на трохи, щоб погрітися, і заховалася під диван. Мама розповідала, що в хатинці було дуже тепло і затишно. Пахло медом і корицею, тому вона хотіла погрітися ще і ще і ще, аж доки кіно не закінчилося. Так разом із лісником вона подивилася цілий фільм про людину, яка постійно бігала і мала ім'я Форест. Ну, ви зрозуміли, їй страшенно сподобався герой, який завжди кудись біжить, немов горностай. Тож, коли я народився, мама швидко обрала ім'я. А тато був страшенно щасливий уперше побачити мою милу мордочку і не сперечався. Однак мрійлива горностайка, лісова секретарка замислилася про щось своє і пропустила літеру в моєму свідоцтві про народження. Тому я просто Форест з однією Р. Єдиний і неповторний, як жартувала моя мама. Я народився милим і пухнастим у щасливій родині, де моєї появи на світ чекали з нетерпінням. Батько очікував славетного сина мисливця. Мама сподівалася на відважного сина героя. Бабуся була впевнена, що я стану відомим лікарем. А народився всього-навсього я. Звичайнісінький, малий горностай.
Усе ж батьки мене любили та оберігали, мріючи про моє видатне майбутнє. Життя обіцяло бути щасливим і безхмарним, але не дотрималося обіцянки. Зі мною трапляється безліч халеп, хоч я намагаюся виплутуватися з них і не хнюпити носа. Я мрію стати справжнім героєм. Гадки не маю, як це зробити. Але понад усе хочу, щоб рідні пишалися мною. Та поки що мої успіхи не дуже. Я все частіше чую за спиною слово «невдаха». А дехто, наприклад, горностай хуліган Жорник, каже мені це просто у вічі. Зізнаюся, що мене колись дражнили боягузом. Лише уявіть. Зараз розкажу, як я розправився з цим прізвиськом. Хоча не зараз, стривайте. Ви, певно, думаєте, навіщо мені стільки тих слоїків у коморі і звідки вони взялися? Це все справа лап тієї ж бабусі Вільхи. Вона часто приносить гостинці, а особливо варення. Варення я з'їдаю швидко. А от слоїки залишаються. І їх назбиралася вже сила силенна. Одного дня я зрозумів, що в мене назбиралося ще й чимало історій про мої пригоди. Тоді я почав записувати їх, і незабаром вони вже не вміщалися в шухляді письмового столу. Ось бачите, скільки в нього історій, подивіться на ілюстрації, дуже-дуже багато. Ці історії не вміщалися вже в письмовому столі. Тоді я почав записувати їх, і незабаром вони вже не вміщалися в шухляді письмового столу. Тож я трохи посидів, подумав, погриз горішки, і мені на думку спала геніальна ідея. Я вирішив складати свої історії у слоїки моєї бабусі. Тепер у коморі ціла слоїкова бібліотека.
Ціла слоїкова бібліотека. Єдина у світі. Вмощуйтеся зручніше і дістаньмо першого слоїка. Ну, ми вже встигли дістати не тільки першого слоїка, ми в цьому ефірі, в попередньому, точніше, ефірі, прочитали вже історію про найшвидшого боягуза. Дівчата, Яніна, як вам сподобалася ця історія про слоїки, про ці казки в слоїку? Як сама ідея, що можна казки ховати не в якихось там коробочках чи ще щось, а в таких слоїках, там, де солодощі зазвичай зберігають, а він вирішив там зберігати оці казки, свої історії. Ось так. Насправді дуже-дуже, дуже-дуже цікаво відбувається. У нас тут теж трошечки маленький такий фокус відбувся, маленькі дива. У нас тут трошки дівчата перейменувалися, ну це так буває. От, я просто бачу в ефірі трошечки так. Яніна, ти зараз з нами? Тут, бачу, все, бачу. От такі історії відбуваються в нашому ефірі. Це дуже така цікава книжка. І на завершення ще пару хвилин я прочитаю про цю книжечку. Отут ще у нас така є коротка інформація, анотація. Бо як цей горностай Форест збирав казки, свої пригодницькі історії в тих слоїках, а оця книжка, вона збирає різні історії. Звичайно, що ми за один ефір не прочитаємо всі одразу. Але про що ця книжка, ми зараз дізнаємося. Той, хто має сміливість бути собою, здобуде силу. Горностаї – найспритніші хижаки в лісі. Юний Форест – найшвидший серед них. Тож не дивно, що всі чекають від нього великих звершень. Він має справжній талант і просто мусить стати легендарним мисливцем. Чи не мусить, Форест не такий, як решта горностаїв. Він не полює на дрібних тварин, а рятує їх. І може заприятелювати навіть із мишею. Піксі – лісова миша. Усі її родичі полохливі і не надто товариські. Але Піксі особлива. Вона не лише розумна, а й неймовірно смілива. Тому першою простягає руку дружби небезпечному хижакові горностаю.
Ківі – безкрилі пташки, що живуть тільки в Новій Зеландії. Хто зна, як вони потрапили до європейського лісу. Та ясно одне, в компанії пташеняти Буркутуна Форесту і Піксі нема коли нудьгувати. Тож як воно бути не таким, як усі? Однолітки не беруть у компанію, а ті, з ким прагнеш подружитися, насміхаються. Кажуть, що ніч найтемніша перед світанком. А що, як твій світанок уже близько? Можливо, через нелегкі випробування доля намагається подарувати тобі щось справді важливе. І саме так веде до здійснення мрій. Видавці переконані, я прочитаю в чому. Діти мають право на свого Фореста. Ось так. Насправді, мені особисто чим припала до душі ця книжка, от ця, дякую, я бачу, що Оленці теж припала до душі. От такі ми бачимо тут вподобайки. Так от, чим мені припала до душі ця книжка різних історій, а саме тим, що оцей Форест, цей горностай, він за своєю природою то така тваринка-хижак. Але він насправді така дуже добра за своєю душевністю істота. Ну, він хижак, він впіймав ту мишку. А виявилося, він не просто її впіймав, це в тій історії, де найшвидший боягуз, ми в попередньому ефірі прочитали. От він впіймав ту мишку, він захистив її від кішки, яка насміхалася, казала, ти боягуз, ти невдаха, і всяке таке казала. От, кішка казала. А потім він взяв ту мишку і відпустив її. А в іншому сюжеті вони подружилися з мишкою. Розумієте? Тому от цей горностай, цей Форест, він насправді не такий, як всі. І от ця книжка цих казкових історій, вона мотивує нас і дітей, і дорослих до того, щоб ми навчилися і себе, і інших людей сприймати не так, як ми звикли, а сприймати інших людей, сприймати по-різному. І кожна людина є унікальною, є такою особливою. І от цей Форест, хоч він горностай, але він має такі людські риси, він думає, він, як і наші, от бачите, наші вболівальники, Семенчик, Богданчик і наш рожевий коник, вони теж думають, тільки мовчки тихенько це роблять. Ну а наш Форест горностай, він ще й розмовляє, спілкується, от, і свою думку вміє відстоювати. Так, я бачу, от, бачите, дуже нашим учасницям сподобалося. Так, кажи, Яніна, бо ми вже будемо завершувати наш ефір.
Мені дуже сподобалось.
Дякую, так. Мені також, Оленка, кажи, Оленка, ти хочеш зробити тебе технічним організатором, чи я не вгадав?
Так.
Так, добре. Зараз ми попрощаємося з нашими глядачами. Ми хочемо побажати нашим глядачам знаходити такі сюжети, такі українські книжки, де ми зможемо побачити себе, як то кажуть, з іншого боку, в іншому ракурсі, знайти в собі або в наших друзях, в наших знайомих, в тих, з ким ми спілкуємося, знайти якісь нові людські риси, нові такі риси характеру, яких ми до цього не знали. От, і знаєте, головне, що хочу вам сказати, от бути не таким, як всі, оце головне, і треба не боятися цього, а треба сміливо це робити. Як це робить наш Форест. Біжи, Форесте, біжи, і будемо читати далі в наступних сюжетах. На цьому дякуємо за увагу.